Хвіст шиньйон на стрічці від зіркова. Це 100% натуральне європейське волосся, що дарує розкішну довжину, густоту та об'єм всього за кілька хвилин, без візиту до салону. Колір Мелір номер 2460 a довжина 55 см, вага 85 г. Це насичена густота, яка виглядає природньо і додає довжини вашій зачісці. Хвіст шиньон міцно та комфортно тримається, не тисне і не сповзає, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створите бездоганну зачіску, що виглядає, наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчислиться та зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочете швидко додати довжини густоти і об'єму для щоденного стилю чи особливої події. Пишіть нам в Instagram або замовляйте на зіркова.юа усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.